За ініціативи лубенських художників і підтримки Національної спілки художників України та Лубенської міської ради в оновленій міській картинній галереї образотворчого мистецтва відбулось урочисте відкриття сьомої всеукраїнської виставки «Лубенська художня весна дві тисячі п'ятнадцять». На організованому заході були представлені художні полотна митців пензля з Києва, Харкова, Сум, Черкас, Запоріжжя та інших областей України. Деякі з майстрів порадували лубенців своєю особистою присутністю на відкритті виставки.
Я хотів би зразу вас, вас попросити, що ми не хотіли б дуже швидко провести як пленарну частину, так і організаційну, щоб ми могли поспілкуватися з художниками з різних куточків нашої держави, щоб можна було обмінятися думками, можливо, якимись такими, які в місті Лубни ще їх немає. Обов'язково, можливо, зав'яжуться такі дружні творчі зв'язки із художніми спілками інших регіонів нашої держави, областей. Тому що я вдруге, це що я хотів, і, мабуть, так воно і є, подарувати цю виставку і це свято для наших художників, художників нашого міста, які це заслужили якнайбільше. Тому що їхня творчість, їхні твори, їхня вже, їхній вже рівень, він е, дає можливість показувати не тільки для міста Лубен, а й для інших міст.
Запрошені поважні гості із Харківської академії дизайну і мистецтв подарували картинній галереї нові авторські картини, а для скарбниці лубенських бібліотек презентували унікальні видання книг.
Для Національної спілки художників кожна всеукраїнська виставка – це надзвичайно важлива подія. А тим більше, коли всеукраїнська виставка відроджується, і, як вже казали, сорок один рік тому була започаткована як по-справжньому подія, яка об'єднує всі області і об'єднує художників з різних куточків України. Таким чином, ця виставка, ви знаєте, настільки приємно побачити роботи як справжніх знаних класиків українського живопису, так і художників, які працюють сьогодні, так і молодих художників. І по-справжньому мистецтво об'єднує і дарує радість людям.
Костянтин Володимирович зачитав присутнім привітання від голови Національної спілки художників України, народного художника України, академіка Володимира Чепелика. Завідуючий кафедрою гуманітарних дисциплін Харківської академії дизайну і мистецтв Станіслав Пазиніч наголосив, що найкращими студентами, які навчаються в Харківській академії дизайну і мистецтв, є лубенці. Також Станіслав Миколайович подякував усім лубенцям за те, що завітали на відкриття всеукраїнської виставки та оцінили майстерні роботи українських художників.
Красно дякую вам за те, що ви прийшли. Це самі великі цінителі мистецтва, саме ви. І художники без цінителів, вони ніколи не можуть досягти таланту. Талант завжди є там, де є цінителі. А ви якраз потужна армія цінителів мистецтва. І ніхто більше не зробив в світі е, в справі е, миру, благополуччя, як художники. Вони ніколи ні одного слова не казали, але своїми, своїми творами кажуть більше, ніж десятки політиків разом взяті. Тому честь і слава, слава нашим художникам. Дай Бог щастя нам, радості і свободи, щоб ми ніколи не йшли за них на бій.
Урочисту частину всеукраїнської виставки продовжив інструментальний концерт від вихованців та викладачів Лубенської музичної школи. Валентина Власенко, Анатолій Гробко, телевізійна служба новин «Об'єктив».